Ми, SOKOLY, не лише геймери, а й стараємось підтримувати наших захисників.
Бля. О.
Гільдія «SOKOLY» задонатив сто гривень. Добрий вечір, пане Олександре та чатику. Вітання від Романа, Юрія, Дімончика, Анні та Діани Марії. Зібрали гільдією на допомогу нашим героям України. Дякуємо вам та чатику за вашу працю.
От спасибо.
Слава Україні! Слава нації!
Героям слава.
І гаплик Російській Федерації.
<laughs> Ну, діти.
Працюємо надалі на допомогу України. Обійняли усіх на етері.
О.
Гільдія «SOKOLY» задонатив сто гривень. Учасники гільдії передають від Роми: пане Олександре, будьте сильним, мужнім і добрим.
Учасники гільдії передають від Роми: пане Олександре, будьте сильним, мужнім і добрим.
Від Ані: хай все буде
Від Роми, ага.
Хай все буде добре в Україні і закінчиться війна.
добре в Україні і закінчиться війна.
Від Ореста: бажаю здоров'я вам, мирного неба нам усім над головою і щоб закінчилася ця клята війна.
Від Ореста: бажаю здоров'я вам, мирного неба нам усім над головою і щоб закінчилася ця клята війна. Від Дениса: два головних бажання, щоб ваші задуми та дії збувалися і щоб ви сміливо йшли до своїх цілей.
Від Дениса: два головних бажання, щоб ваші задуми та дії збувалися і щоб ви сміливо йшли до своїх цілей. Від Діани Марії: все буде Україна.
Від Діани Марії: все буде Україна.
Разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Дякуємо за все, що ви робите для України, пане Олександре.
Дякуємо за все, що ви робите для України, пане Олександре.
Гільдія «SOKOLY» задонатив сто гривень.
О.
Бажаємо здоров'я від усієї гільдії «SOKOLY». Дорогі захисники та захисниці, ми, молодь з гільдії, не тримаємо зброї, але щодня вдячні вам і воюємо на своєму інформаційному фронті. Хочемо, щоб ця війна швидше закінчилась, щоб ви перемогли й усі повернулись живі. Цей донат – частинка нашої вдячності, віри і любові. Повертайтесь живими. Ми чекаємо. Дякуємо пану Олександру за роботу. Слава Україні! Героям слава! Гільдія «SOKOLY». SOKOLY задонатив двісті гривень з любов'ю від гільдії «SOKOLY».
О.
Дорогі наші захисники та захисниці, ми вдячні вам за кожен день, за спокій, за можливість жити і мріяти. Пану Олександру передаємо щирі вітання від групи логістики сто сімдесят шостого батальйону сто двадцять одна бригади. Підтримуємо, тримаємо з вами стрій. Слава Україні! Слава нації! І гаплик Російській Федерації! Разом до перемоги!
Мови донат не озвучився. В якому було сказано, що гільдія «SOKOLY», в якій є і дорослі, і діти, дуже вдячна вам за ваші вчинки і за те, що підтримуєте і допомагають Збройні сили країни.
От, тепер чути. Тепер чути. Гільдія SOKOLY. Велика-велика вам дяка за донат. Хлопці та дівчата, велика вам дяка. Бач, я не знав, що ви этот, ну, голосовой, то я сразу виключив. Вибачайте мене, гільдія SOKOLY, але велика-велика вам дяка за донат. Спасибо вам большое. Ми вас почули. Ваш донат обов'язково піде в Збройні Сили України. Дякую вам. Спасибо гільдії SOKOLY. Велика подяка вам.
Гільдія «SOKOLY» задонатив двісті гривень. Дякуємо за вашу віддану справу. Ви робите велику роботу для наших захисників, і ми щиро підтримуємо ваш збір.
Разом ми сила, разом ми переможемо. Низький уклін кожному, хто допомагає. Україна тримається завдяки таким, як ви. Слава Україні! Слава нації! І гаплик Російській Федерації!
Гільдія Сокола, велика-велика вам дяка, це діти, підлітки, гільдії Сокола люди, кто не знает. Но они тоже дуже-дуже багато. Они петиции рассылают, они собирают сборы, у них свои сборы, они там отправляют, переправляют. Я знаю. Они скромные такие, типа, что спасибо вам, что вы помогаете. Вам велика подяка. Я же смотрю же, я ж то бачу, я ж вас лайкаю, я ж бачу, я смотрю, що ви робите, які донати ви собираєте, куди ви відправляєте, які подяки вам приходять. Гільдія Сокола. <laughs> Ви думаєте, що я нічого не знаю? Я все знаю. Я бачу, <laughs> я радуюсь так. Велика вам подяка. Спасибо вам за донат. Дяка велика, гільдія Сокола. Так що я все-все про вас знаю. От вам і пишатися надо. Ви діти, але ви круті діти.
Від молодої гільдії «Соколи». Лимончик ось плюс п'ять сотень озвучив. Величезне дякую. Це ми зібрали від молоді і вирішили допомогти разом. Лимончик, величезне дякую вам. Величезне дякую, молодь. Передайте вітання гільдії «Соколи». Віталія, це діти, які вас дивляться. Да, он, Лимончик, Денчик заходив, да. Передаю вітанечко гільдії «Соколи». Дякую велике за підтримку. Дякую, це молодь наша майбутнє України. І величезне дякую, що допомагаєте військовим.
Кожна маленька допомога робить великий внесок у нашу спільну перемогу. Слава Україні! Слава нації! А продовження пишіть у коментарях.